Партії потрібно буде контроль буде вести громада дуже активно. І в разі недотримання, я думаю, що ми змусимо їх піти. Ще один дуже важливий момент. Ми будемо відслідковувати, що за майно є у колишньої влади. І подивимося, скільки вони заробляли. Все інше вони повинні повернути в Україну. Ми їх будемо шукати, ми будемо їх перевіряти родину. Але ми повинні все майно, що вони вкрали за час правління в цьому кровавому режимі, передати громаді, де вони це зробили. То буквально хвилинку ми зараз вирішимо всі процедурні моменти і почнемо працювати для того, щоб все легітимно це пройшло.
Хай пише заяву.
Давайте почнемо з цього, що господина Скаржинського попросимо просто написати заяву перед вами всіма. Дамо йому можливість обілити його ім'я перед українським народом. Так як ми є дійсно.
Шановні присутні, ви є свідками народження, народження нової епохи, мабуть, в Україні.
Так!
Но на сьогоднішній день, на сьогоднішній день повинні працювати закони, які на сьогоднішній день є.
Заява законна!
Якщо вони завтра поміняються,
Заява!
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 А за якими законами ви наших хлопців поклали?
Заява!
За законами
Заява! Заява! Тому що він і так незаконний мер.
Значить, шановна громада, все-таки пана Скаржинського ми би ще раз дуже просили написати заяву самостійно про...
Він обманув на виборах всіх.
складання повноважень.
Ви почули, пан Скаржинський? Ми вас просимо. Ми, українці, не хочемо ні зла, ні, не робити нікому шкоди. Але пойміть, ви повели себе не то, що аморально, ви повели себе злочинно. Тоді, коли країна заливалася кров'ю дітей, ви мовчали, сиділи вдома. Зараз ви повинні відповісти, зараз ми даємо вам шанс обілити ім'я. Не хочете цього шансу? Ви хочете, щоб був суд, суд народу.
Будь ласка, давайте, щоб ми не продовжили. Візьміть, будь ласка, заяву, візьміть ручку. Я думаю, що ми будемо всі вітати таке бажання, цей крок до очищення імені пана Скаржинського.
Вітаємо!
Значить, пан Скаржинський пише, на чиє ім'я писати йому заяву. На своє.
Просто про свою відставку. Народу України! Народу України здаю свою посаду.
Ірпінській міській раді я диктую.
Значить, хай пан пише, а ми продовжимо.
Ліс, який забирали, народу України.
Прошу звільнити мене з займаної посади. За власним бажанням.
Так, так. Ті стратегічні ресурси, які вони крали, це було майно народу України.
Значить,
І тому, в принципі, він мав би написати «Дякую народу України».
Ви знаєте, що він злочинним шляхом став у владі?
То інше.
О, це серйозно.
То була...
Це перше, за що треба карати судом.
Так, так.
Беркут на, діль...
Заява.
на, на окружком.
То, то була така технологія.
шановна громадо, почуйте, будь ласка, ми зачекаємо ще хвилину,
Сім років була технологія. І тому а, Скаржинський якось так вписався в цю технологію.
Зрозуміло, дякую.
щоб дати можливість чоловіку в його, там, не знаю, старше п'ятдесяти років, попробувати обілити свою фамілію, своє ім'я, щоб не залишалось на ньому цієї крові.
Так, так. Вам теж.
Після чого ми з вами узгодимо секретаря, який буде далі проводити сесію, яка винесе і прийме ті рішення, які дійсно потребує громада. І більше в цьому місті злочинців, які не будуть наказані, не буде. Ой, мене трохи.
Помилками пишуть.
Сесія. Цей.
І привіт Азарову нехай передай ще, який його призначив.
Я вам скажу, громада, повірте, це дуже добрий крок для вас, тому що завжди місто Ірпінь рахувалося одною з кращих здравниць, одною з кращих міст. Буча там, не знаю, казали, ви, як казали, грязь грязь. А зараз насправді все навпаки. Може, досить уже. Може, потрібно думати, де повинні жити ваші діти.
Дозвольте. Дозвольте, вибачте. Дозвольте, дозвольте, вибачаю. Зніму це. Вибачаю.
Пан Скаржинский, вы одном, одной заявой не отделаетесь. Еще будете отвечать, что вы здесь натворили.
Будь ласка, громада, дозвольте чоловіку, ми повинні йому дати можливість. Слава Україні!
Ми зараз з'ясовуємо юридичні підстави, чи можна взагалі закрити сесію і щоб виконком працював, щоб місто жило спокійним життям, а потім уже відповідно є такі документи, коли звернутися до Верховної Ради, оголосити дострокові вибори. Зараз юристи розберуться, тому щоб в нас не вийшло такої ситуації, коли ми приймемо неправильне юридичне рішення. Почекайте п'ять хвилин. Богдан Омелянович, ну що ви там щось? Ідіть сюди.
Ще один момент. Ми би хотіли, щоб опозиція, е, з допомогою якої